Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в місті Берегові в Державтоінспекції по зверненню громадянина, яке було пов'язано в селі Велика Копаня. Прийшли на прийом Державтоінспекції, щоб отримати інформацію про складання адміністративного протоколу і взагалі про прийняття мір. Але наразі бачимо, нікого нема. Ворота відчинені, двері позакривані. Є вивіска про те, що є, що є, що є якісь, якісь працівники міліції, але все позакривано, нічого немає, ніхто не відчиняє. Тобто ситуація, ситуація така, як є. Да, на жаль, маємо те, що маємо. Да, ще є у нас центр захисту від катастроф. Це дійсно серйозна, серйозна, серйозна організація.